Свято початку навчального року відзначили студенти та школярі у Маріупольському державному університеті, бо цьогоріч до навчання офлайн на базі МДУ долучилися й старшокласники з двох маріупольських шкіл. Після понад 3 років онлайн-уроків вони нарешті повернулися до живого спілкування з однокласниками та вчителями.
Після 22-го року я був вимушений, як і інші учні 66-ї школи, вчитися онлайн. Так, і це продовжилося на протязі цих 3 років, проте зараз відкрилося нове приміщення. Ми маємо змогу ходити до школи нарешті, навчатися офлайн.
Таку можливість створили завдяки меморандуму про співпрацю між Маріупольською міською радою та університетом.
Це вперше таке об'єднання для збереження всього маріупольського, всього нашого регіонального, територіального, донецького. Ви отримуєте доступ до всіх можливостей, які дає сьогодні Маріупольський університет. А у нас їх безліч. Ми дуже потужні в міжнародній співпраці, ми місце дискусій і візитів дуже поважних гостей. У вас буде можливість зустрічатись, спілкуватись.
До цієї ініціативи долучилася й влада тимчасово окупованого Бахмута. Вони забезпечили школярів необхідною технікою, підтримали рішення зберегти офлайн освіту для дітей і у Донецькій обласній військовій адміністрації.
Це підтримка Бахмута сьогодні, освіти Маріуполя, це внесок і в загальну освіту сьогодні держави, Донеччини. Я дякую, що і Вадиму Сергійовичу Філашкіну, що він підтримав цю ініціативу, це спільними зусиллями.
Ми вже можемо говорити, що цей простір – це не просто майданчик для вищої освіти, це простір загальної середньої освіти, це простір вищої освіти, це позашкільна освіта. Щиро вам вдячні за те, що це осередок мрій, за те, що це осередок відновлення.
На базі університету вже планують нові проєкти. Один із них – офіс «Маріуполь Джастіс», який фіксуватиме воєнні злочини Росії проти Маріуполя.
Мета – це висвітлення тої трагедії, яка відбулася в Маріуполі, зазначити її, викарбувати юридичною мовою в усіх юридичних інстанціях світу, тому що зараз там нас немає. І наша от мета – донести цю трагедію.
Університет, маріупольські школи та міська влада об'єднали зусилля заради дітей і майбутнього міста.
Попри все, сьогодні ми поєднали зусилля і вищої ланки освіти, і середньої освіти, щоб і діти, учні так само бачили цей зв'язок зі своїм альма-матером, майбутнім, бачили зв'язок з домом. І вони сьогодні зробили свідомий вибір на користь України. Хтось приїхав за кордоном, щоб отримати українську офлайн освіту. Сьогодні це велика перемога.
Попри війну, освіта Маріуполя продовжує жити офлайн, а ще 6 шкіл працюють дистанційно, навчаючи майже 4 тисячі учнів. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.